Як думаєш, що пов'язує англійського дипломата Джона Монтегю, Гаваї та бутерброд? Політик і ділова людина Джон Монтегю мав титул графа Сандвічського. Саме на його честь було названо Сандвічеві острови. Правда, потім їх перейменували на Гаваї. Згідно з легендою, Джон був завзятим картярем і якось під час гри замовив їжу між двома скибками хліба. Ну, щоб не відриватися від гри. Така страва отримала назву сандвіч і стала дуже популярною. Переглянь відео і дізнаєшся, який бутерброд допоможе потоваришувати з діловим мовленням. Пригадай, офіційно-діловий стиль призначений для спілкування в державно-політичному, громадському і економічному житті. Він функціонує у двох формах – усній і писемній. Усне ділове мовлення – це спілкування людей під час виконання ними службових обов'язків. Бесіда, нарада, конференція, прийом відвідувачів тощо. Це може бути діалогічне мовлення, переговори, телефонна розмова, висловлення однієї службової особи перед іншою, ділове повідомлення або перед командою, представлення інформації. Ти також послуговуєшся діловим стилем, наприклад, виголошуючи доповідь або беручи участь у дискусії. Усне ділове мовлення має бути виразним, чітко вимовляй слова та інтонуй речення, точним і однозначним, використовуй слова в прямому значенні, логічним, висловлюй думки послідовно, змістовним, розкривай тему детально, стислим. Пам'ятай, що багато говорити не означає багато сказати. Структурованим з урахуванням ситуації мовлення. Дай відповідь на запитання. Яка мета спілкування? А тепер поговоримо про офіційно-діловий стиль у дії. Уяви, що ви з однокласником працювали над текстом, і тобі треба надати зворотний зв'язок щодо діяльності товариша. Радимо скористатися прийомом «сандвіч». До чого тут бутерброд? Вже пояснюю. Спочатку озвуч сильні сторони. Перша скибка хліба. Наприклад, Микито, тобі чудово вдається знаходити ключові слова тексту. Також ти добре підсумовуєш інформацію. Потім укажи на моменти, які можна покращити, та поясни, як саме це зробити. Начинка. Наступного разу варто звернути увагу на складання відкритих запитань. Спробуй придумати шість запитань щодо якоїсь події. Що, хто, де, коли, чому, навіщо.
Наостанок зазнач те, що допоможе однокласнику в майбутньому досягти успіху в цій діяльності. Друга скибка хліба. Твоя здатність аналізувати текст допоможе правильно структурувати власне висловлювання. Спробуй надати смачний і корисний зворотний зв'язок за бутербродною структурою своїм однокласникам. Не забудь поділитися враженнями у коментарях до цього відео. Писемне мовлення офіційно-ділового стилю переважно монологічне. Воно характеризується такими ознаками: точність, ретельно добирай лексику, загальновживані слова в прямому значенні, канцеляризми, професіоналізми, структурованість. Одиницею писемного мовлення переважно є текст. Поділяй його на абзаци, пункти, підпункти. Наявність графічної інформації, схем, таблиць, графіків тощо. Використання сталих виразів і кліше. Кліше – шаблонний вираз. Наприклад, з метою, у зв'язку з, відповідно до, згідно з тощо. Обов'язковою ознакою ділового стилю на письмі є оформлення документів за формуляром зразком. Формуляр – це сукупність розміщених у певній послідовності реквізитів. Реквізити – це обов'язкові елементи оформлення документа, без яких він не має юридичної сили. Своєрідність синтаксичних конструкцій, прямий порядок слів, уживання вставних слів на початку речення, складні речення тощо. Нейтральний тон викладу змісту. Змістовність. Мовлення має бути інформативним. Види писемного ділового мовлення: автобіографія, резюме, заява, пропозиція, скарга, характеристика, довідка, доповідна записка, пояснювальна записка, запрошення, звіт, лист, оголошення, план, протокол, витяг із протоколу, акт, доручення, розписка, договір, контракт. Потренуймося. Прочитай текст. Визнач ознаки офіційно-ділового стилю. Доручення. Я, Надія Сливка, доручаю учню дев'ятого класу Денису Приходьку одержати в директора Херсонської гімназії номер п'ять один графічний планшет. Доручення дійсне до тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Підпис. Надія Сливка. десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Дата засвідчення. десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Підпис учениці восьмого класу Надії Сливки засвідчую. Класний керівник восьмого класу. Підпис. Мирослава Кравченко.
Перевір. Це особисте доручення. Документ, що видається приватною особою і надає право іншій особі від її імені виконувати певні дії. Тут отримати планшет. Документ точний, змістовний, має такі реквізити: назва, текст, дата, підпис особи, яка склала доручення, засвідчення підпису. Тобі все вдається. Визнач ознаки офіційно-ділового стилю та їхню роль. Ну, слухайте далі. Слухали про культосвітню роботу. Постановили вжити рішучих заходів щодо поглиблення культосвітньої роботи на селі. Іч як? Вжити рішучих заходів щодо поглиблення. Оті мені рішучі заходи. Хіба б не можна написати толком, що треба зробити, щоб оту саму справу налагодити? В уривку наявні усталені мовні звороти, вжити рішучих заходів щодо поглиблення, шаблонні речення, слухали, постановили. Стандартизація документа використана Остапом Вишнею для створення комічного ефекту. Отже, елементи офіційно-ділового стилю можуть надавати художнім творам гумористичного забарвлення. Запам'ятай, офіційно-діловий стиль функціонує у двох формах – усній і писемній. Усне ділове мовлення – це спілкування людей під час виконання ними службових обов'язків, бесіда, нарада, конференція, прийом відвідувачів, переговори, телефонна розмова, ділове повідомлення, доповідь. Усне ділове мовлення має бути виразним, точним, логічним, змістовним, стислим, структурованим з урахуванням ситуації мовлення. Види писемного ділового мовлення: автобіографія, резюме, заява, пропозиція, характеристика, довідка, звіт, лист, протокол, витяг із протоколу, розписка, контракт тощо. Використовуй прийом сандвіча під час надавання зворотного зв'язку. Озвуч сильні сторони. Укажи на моменти, які можна покращити, та поясни, як саме це зробити. Зазнач те, що допоможе в майбутньому досягти успіху в цій діяльності. Став бутерброд до вподобайку. Надай зворотний зв'язок відео на нашому каналі. Учімо українську разом!